Є два подібні терміни: небезпека для руху і перешкода для руху. Що ж таке небезпека для руху? От коли ви їдете і вам, наприклад, збоку хтось вилітає на дорогу, чи машина, чи пішохід. Або от тут машина, а тут пішохід виходить на дорогу, от з білою тростиною, значить, сліпий пішохід, то є небезпечно, небезпечно. Чи на вашій смузі от їде мотоцикліст, а на його смугу вискакує той бус. То є небезпечно, то є небезпека для руху. Що ви повинні зробити? Звичайно, ви повинні зупинитися. А що таке перешкода для руху? А перешкода то коли, скажімо, ви їдете і на вашій смузі хтось там поламався, стоїть. То не є небезпечно, ви його просто можете об'їхати. Або хтось їде перед вами помалу, він вам перешкоджає, але він не створює якусь небезпеку. Ви хочете, можете за ним їхати помалу, хочете, його можете обігнати. От що таке перешкода для руху. Тобто є два терміни. Небезпека для руху, то є складніше, і є перешкода для руху. Перешкоду для руху ви можете і об'їхати безпечно, можете і зупинитися. А коли небезпека для руху, то ви мусите зупинитися.